Скажіть чесно, коли востаннє ви були у стоматолога? І що ви відчули в момент, коли зайшли до кабінету? Холодний піт? Легке тремтіння в колінах? Може, вам стало цікаво, наскільки далеко ми просунулись в лікуванні зубів? Привіт! Я Катя. І якщо ви готові до глибокого занурення в історію, сідайте зручніше. Сьогодні ми перенесемось у часі, щоб зрозуміти, як людство від зубних червів, трав та каменів у роті дійшло до сучасних зубних імплантів та безболісного лікування. Давайте перенесемось на декілька тисяч років назад по часовій прямій, а саме до стародавнього Єгипту. Уявіть, ви житель стародавнього Єгипту і у вас болить зуб. Що ви робите? Правильно, одразу шукаєте місцевого лікаря, який змішає для вас незвичайний коктейль із попелу, меду та якихось невідомих трав. Ви прикладаєте цю пасту до зуба і чекаєте на диво. Хоча насправді дива не станеться. Єгиптяни вірили, що зубний біль – це прокляття, спричинене злими духами або кармою за минулі помилки. Але ці сумнівні методи поклали початок розвитку історії стоматології. Та погляньмо на те, що справді вражає. Давньоєгипетські стоматологи вже тоді мали певні уявлення про захворювання зубів та ротової порожнини. Вони робили зубні пломби з малахіту, а також використовували мікс з меду та пшеничного борошна для лікування ран у ротовій порожнині. До речі, деякі із стародавніх рецептів використовуються і сьогодні. Хоча, чесно кажучи, сучасна стоматологія має трохи більше інструментів у своєму арсеналі. Що ж в цей час відбувається в Греції та Римі? Гіппократ вже тоді був переконаний, що зубний біль можна полегшити, видаляючи камінь на зубах. Він навіть писав про це у своїх працях. Римляни ж виявили справжню винахідливість. Вони робили зубні протези з зубів тварин. Такий собі прототип сучасного імпланту. Це, звичайно, не було піком комфорту, але все ж краще, ніж жити без зубів. До того ж, це виглядало досить цікаво. Ще до наших днів збереглись зубні протези, виготовлені в стародавньому Римі з коров'ячих зубів. Наступна зупинка на часовій прямій – темне та страшне в уявленні багатьох середньовіччя. Тоді стоматологія була ще тим випробовуванням. У вас болить зуб, ви приходите до стоматолога, а вам кажуть, що у ваших зубах живуть черви. І ні, це не метафора. Люди того часу вірили, що зубний біль викликають справжні зубні черви, які потрапляють у зуби через їжу або навіть просто через повітря. Щоб позбутись цих страшних монстрів, лікарі середньовіччя пропонували різні варіанти – від паління трав до розжовування гострого перцю. І якщо це не допомагало, а це не допомагало, доводилося виривати зуби. Але не поспішайте лякатись, адже на той час вже існувала спеціальна професія виривальника зубів. Просто, швидко, без жодних консультацій та без жодної анестезії. До речі, щоб вигнати з ротової порожнини цих міфічних червів, лікарі середньовіччя палили на зубах миш'яковисті суміші або використовували людську сечу. Звісно ж, результативність таких методів була, м'яко кажучи, сумнівною.
Але тоді людям просто не було чим іншим рятуватись. І ось нарешті ми дістались до моменту, коли медицина почала робити перші реальні кроки до того, щоб позбавити нас від зубного болю назавжди. 1846 рік. США, Бостон. Лікар-стоматолог Вільям Мортон проводить першу операцію з використанням ефіру як анестетик. Це був справжній прорив. Ефір дозволив пацієнтові заснути під час операції і прокинутись вже без зуба, та ще й без болю. Того ж року, 16 жовтня, цю операцію з видалення зуба визнають початком сучасної анестезії. Хоча сам процес ще залишався досить небезпечним, адже з дозуванням ефіру були деякі проблемки. Пацієнти могли не прокинутись вже ніколи. Але, як кажуть, будь-яка революція вимагає жертв. І ці жертви стали першим кроком до того, щоб зробити стоматологію і медицину в цілому гуманнішою. Цікаво, що після цієї події ефір почали використовувати не лише для видалення зубів, але й у досить серйозних та важких хірургічних втручаннях. І хоча методика була далеко не ідеальною, це стало поштовхом до розвитку інших анестетиків. Наприклад, кокаїн. Так, той самий, що пізніше став відомим своїм зовсім іншими властивостями. Вперше його використали у стоматології у 1884 році як місцевий анестетик. Хто б міг подумати, що все почалось з зубного болю? Зараз, коли ви приходите на прийом до стоматолога, вас вітає стерильний, чистий кабінет, привітний лікар і, ну добре, можливо, у вас ще є трохи страху. Але чи не приємніше знати, що сьогоднішні методи лікування зубів – це вже зовсім не ті жахіття, які переживали наші предки? Сучасна стоматологія має у своєму арсеналі купу інструментів для того, щоб зробити ваше лікування якомога комфортнішим. Пломби, виготовлені з композитних матеріалів, настільки міцні, що можуть прослужити десяток років. Процедури з використанням лазерів, без жодного болю та крові. Навіть видалення зубів – одна з найстрашніших процедур для багатьох. Проходить майже безболісно завдяки використанню сучасних анестетиків. На сьогоднішній день стоматологія розвивається такими темпами, що ми можемо бачити справжні дива з точки зору стародавніх людей. Титанові імпланти, лазери, нанотехнології. І це не фантастика. Це вже реалії нашого сьогодення. Ну що ж, ось ми дійшли до кінця нашої подорожі в часі. Ми почали з зубних червів, пройшли через жахи середньовіччя і прийшли в сучасний стоматологічний кабінет, де лікування зубів стало майже безболісним і, можливо, навіть приємним. Хоча це на любителя. Що чекає на стоматологію в майбутньому? Скажу відверто, це настільки цікаве запитання, що воно варте окремого відео. Тому пишіть в коментарях, якщо вам цікава ця тема. Наступного разу, коли прийдете на прийом до стоматолога, подумайте про те, як далеко ми пішли від зубних червів. І пам'ятайте, що кожен раз, коли ви сідаєте в крісло стоматолога, ви стаєте частиною історії, що пишеться протягом тисячоліть. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео.
Дякую, що додивились відео до кінця та були зі мною. Пишіть коментарі в підтримку каналу, бережіть себе, мийте руки з милом та пам'ятайте, знання історії допомагають нам краще підготуватись до майбутнього.